Привіт! Рада вітати вас на нашому новому каналі Міма на кухні. Я навмисно їх вирішила розділити для того, щоб відокремити відео по кулінарній частині від звичайних буденних сільськогосподарських відео. Тому основний канал буде як і був, а всі відео з рецептами, з порадами, з якимись кулінарними шедеврами, з буденними приготуваннями всі будуть на цьому окремому каналі. Буду дуже вам вдячна за вашу підписку, за ваші лайки, коментарі, якщо ви допоможете в продвиганні каналу. Перший час відео будуть всі в переміжку, ви це вже могли бачити. Так сталося тому, що я з основного канала перетягнула кулінарні відео сюди. Але надалі все буде як повинно бути. Тому залишайтеся з нами, буде цікаво.